Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. Тут ви можете дізнатися про сучасні техніки та інструменти відеомонтажу. А в цьому відео ми розглянемо та відкриємо деякі тонкощі Premiere Pro, не застосовуючи жодного ефекту, лише спираючись на приховані його можливості. Незалежно від того, чи ви новачок, чи вже впевнений користувач Premiere Pro, сподіваюся, ви знайдете щось корисне та надихаюче для себе. Переходимо до нашого першого проекту, до якого я вже завантажив ось таке відео. Вибираємо текстовий шар і пишемо текст. Зверніть увагу, ми працюємо у режимі графіки, тому у верхньому меню виберіть відповідний напис, відцентруємо наш текст і розтягнемо на довжину всього відео. Тепер у вікні файлів проекту знаходимо наше відео і перетягуємо його до вікна Graphics, розташувавши його під нашим текстом. Переходимо донизу, тут знаходимо Mask with Text і активуємо його. Як бачите, наш текст зник, але коли ми натискаємо Play, він проявляється. До речі, це гарний момент, щоб поставити вподобайку цьому відео. Дякую, якщо зробили це, бо ваш лайк допоможе іншим знайти мій канал. А ми продовжуємо. Натискаємо Alt та кнопку зі стрілкою праворуч, чим просуваємо верхній шар. Це більше проявить наш текст. Трохи допрацювати цей проект можна, продублювавши текстовий шар. Нагадаю, затискаємо Alt і ліву кнопку миші та тягнемо шар вгору. Переходимо в Opacity та міняємо режим Normal на Screen. Зображення стає трохи яскравішим. Тепер зробимо маску. Натискаємо на перо і створюємо довільну маску по тексту. Підрегулюємо її положення та додамо розмивання меж маски. Давай не поглянемо на результат. Ось така магія без жодного ефекту. Тільки стандартні інструменти Premiere Pro. Тепер покажу вам, як можна вирівняти кольорову гаму різних відео. Часто буває, що ви маєте два кліпи, зняті у різних умовах, і при їх з'єднанні відбувається різка зміна кольорів, як у прикладі. Це легко виправляє Premiere Pro. Працюємо у режимі Lumetri Color. Знаходимо кнопку Comparison View, натискаємо її і отримуємо екран з двома кліпами. Під екраном рухаємо регулятор так, щоб перший був той кліп, до якого ми хочемо прирівняти кольори. Натискаємо кнопку Apply Match, і колір змінився.
Додалося більше зелених відтінків. Тепер при їх поєднанні відео буде виглядати більш гармонійно. Знову ми використали стандартні інструменти, але вони не є інтуїтивними, тому сподіваюся, що цей туторіал додав вам знань. Можемо поглянути на результат. Для цього вимкнемо і ще раз ввімкнемо колірність. Наступною у черзі є заморозка кадру. Тут все максимально просто. Для прикладу, я взяв відео зі скейтбордистом, який буде завмирати у стрибку. Якщо вам потрібно поставити на паузу якийсь сюжет, знаходите на таймлайні потрібний кадр, натискаєте праву кнопку миші та у випадаючому меню знаходите Insert Frame Hold Segments. Натискаєте і отримуєте дві секунди стоп-кадру. Premiere Pro автоматично розрізає доріжку і вставляє, так би мовити, заморожені кадри всередину. Після цього відео продовжується. Якщо ви хочете зменшити або збільшити паузу, виберіть у панелі інструментів Ripple Edit і тепер можете регулювати тривалість цього стоп-кадру. Сподіваюся, ви ще не втомилися, це доволі короткий, але корисний туторіал, тож додивіться його до кінця. Наостанок хочу показати, як пришвидшити редагування. Мабуть, вам знайома ситуація, коли ви накидали на таймлайн багато різного матеріалу, але вже знайшли ті кадри, які хочете поєднати. Вручну прибирати та підрізати їх можна, але не варто, якщо ми знаємо ось це. Стаємо на перший кадр, натискаємо І англійська, ставимо, стаємо на останній кадр, натискаємо О, клацніть мишкою на порожньому місці таймлайну і натискаємо Delete. Все, що було між цими двома кадрами, зникає. Прибираємо проміжок між ними, результат досягнуто. А я вам дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити лайки, щоб не пропустити жодного цікавого відео.